Хочете знати, чому ви без світла навіть в сонячний день? Розподілену генерацію, а це півтора гігавати, п'ятдесят п'ять тисяч домашніх сонячних електростанцій, як і решту споживачів в сонячні дні, вимикають просто так. Ви скажете, а скільки тої генерації? Багато. Кожна домашня сонячна електростанція може заживити тридцять-п'ятдесят інших домогосподарств. Порахували? Загалом це два мільйони п'ятсот тисяч домогосподарств зі світлом. Вам цього мало? І ще невідомо скільки вимикають малих промислових сонячних електростанцій та сонячні електростанції, які стоять на підприємствах, яким не пощастило побудуватися на одній лінії зі споживачами. Так що це за фігня і чому це відбувається? На це впливає одразу кілька чинників, і всі вони мені не подобаються. Хочете знати більше? Дивимось. Вдалося вияснити наступне. По-перше, нікому ви просто нафіг не потрібні. При всіх заявах можновладців про розподілену децентралізовану генерацію для десятків тисяч власників домашніх сонячних електростанцій не зроблено нічого. Ми одноразово звертались в ен ка ер ка пе, особисто я виступав на засіданні ве ер же ка пе щодо розроблення окремого механізму чи то черги для домашніх сонячних електростанцій, щоб їх не вимикали під час вимкнень за графіком, але з того часу не змінилось рівним чином нічого. Є багато трансформаторних підстанцій, в тому числі навіть і десять кіловольт, і навіть цілих районів, де сонячна генерація перевищує значно споживання. І що? Всім О С Р простіше виконати наказ і вимикати вузли, де генерація перевищує споживання. Іноді навіть на мегавати, ніж щось міняти в законодавстві та обладнанні. Навіть там, де встановлене нове обладнання і диспетчери бачать генерацію і енергопрофіцитний вузол, їм простіше нічого не міняти і просто вимикати. Вимикають ті працівники, які отримують по десять-двадцять тисяч гривень зарплати. І їм головне, щоб мозги не парили. А рапортують, що все добре ті, хто отримує мільйонні зарплати. Що ще впливає на вимкнення? Неочікувано, але це зменшення імпорту під час генерації сонячних електростанцій. Якщо поглянути на графік імпорту, в той час, коли по всій країні йдуть аварійні вимкнення, вимикають споживачів і сонячні електростанції ніби через брак потужності, ми можемо імпортувати ще на п'ятсот мегаватт більше. Але цього чомусь не робимо. Розповідають, що це робиться ніби через низькі ціни в обід на ер де ен. Є декілька теорій, хто саме стоїть за низькими обідними цінами, але що нам теорії? Є регулятор, який має це вирішувати оперативно і жорстко. Але що? Вірно, всім пофігу. Простіше всіх вимкнути, не імпортувати і кричати «біда-біда». На мій погляд, підняття цін для населення і мало відкривати цей імпорт, але ж ні. Ну і по-третє, вимикають не лише домашні сонячні електростанції, але й частково промислові, які взагалі не споживають і досить потужні. І мова йде про мегавати.
І про це кажуть власники таких сонячних електростанцій. Вимикають сонячні електростанції як на шістсот кіловат, так і на три мегавати, і на чотири мегавати. Просто так, аби не порушувати графік відключень. Президентка Єврокомісії зазначила, що тисячі сонячних панелей їдуть в Україну. А чи будуть працювати хоч одна із них і генерувати електричну енергію, якщо всі об'єкти будуть від'єднувати від мережі? Чи якась генерація, яку побудують під наглядом Євросоюзу, буде мати автоматику, включену в розумні мережі, а мільйони сонячних панелей, збудованих вже, просто не варті уваги? Нас закликають ставити сонячні панелі, але навіщо їх ставити, якщо вони не будуть генерувати? Краще купити вже акумулятор. Це технічно дуже складно і неможливо, скажете ви. Але вже декілька років О С Р виділялись і виділяються кошти на розвиток мереж. І туди закладається в тому числі і впровадження окремого дистанційного обліку всієї енергії для, для малих трансформаторних підстанцій. Маючи на руках дані, впровадження програмно-апаратних комплексів – це вже суто технічна справа, яка має вирішення. Але що? Вірно, всім пофіг. Відключати споживачів біля критичної інфраструктури можуть, а залишити генерацію – ні. Смієтесь? Навіть провівши ревізію десяти кіловатних підстанцій, половину сонячних електростанцій почне працювати. Мені цікаво знати, що було зроблено за півтора роки для того, щоб працювала розподілена генерація. Що зроблено, щоб вона працювала в умовах нестабільних мереж? І якщо цього немає, хто саме за це має відповідати? Графік ремонту атомних електростанцій затверджували ще зимою. Генерацію нам знищили в березні. На дворі вже майже липень. Що було зроблено навіть за цей час? Ви можете спитати так само, підписавши петицію і зробивши свій вибір – жити зі світлом чи без. Петиція також містить вимогу спростити встановлення так званих балконних сонячних електростанцій, що дасть дорогу для дійсно розподіленої генерації. Посилання на петицію вже клікабельне і буде в описі під відео. Авторизуватись краще простіше через банк ай ді, можна через Дію. Можна просто ввести в пошук Google ка ем у шістдесят шість сімнадцять і першою буде петиція. Кожен голос важливий і має бути почутий.